Вовча пісня. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник кугутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село, поколядуємо. Господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Пішли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда й баби семеро овець, курочка рабенька та півник кугутик. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати". "А нам хоч півника", кажуть вовк і лисиця. Довелось віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад ідуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда й баби семеро овець та курячка рабенька. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати. Нам хоч курочку". Віднесли вовк лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, знов під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда й баби семеро овець. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати. Нам хоч овечку". Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали, і знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід та баба. Тут дід вийшов до них і каже: "Ну, гаразд, давайте мішок". А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: "Відкривай мішка, подивимось, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить, та на вовка, та на лисицю. "Ой, ой, — кричить лисиця, — візьми, песику, курочку, на тобі півника, вже бери всіх. Тільки мене не забирай". Відвів додому песик Левонтович курочку, півника й овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник кугутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. Кінець.